Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами огляд на реблейд, на відомий, <clears throat> можливо, один із самих відомих фіксованих ножів у світі Fallkniven F один. Е, я хочу показати, як виглядає клинок зсередини. Е, я хочу показати і пояснити вам, що таке реблейд. В жодному випадку не рекламую реплік, е, хоча цей реблейд зроблений на базі репліки. Ось. Але це типова історія про заміну клинка, і, можливо, для когось із вас там це слово реблейд є там новим у вашому словничку. Можливо, хтось це чудово вже знає і має такі ножі в колекції, а хтось, можливо, цим і, власне, займається. Е, тому що мій канал дивляться ті люди, які і, в принципі, і виготовляють такі ножі. Цей ніж я замовив одного з українських майстрів. Е, тут використана сталь Х дванадцять М Ф, е, причому кована. Ось навіть видно місце, це заков, тобто після удару, ну чи після удару, після ковки залишаються от сліди цієї ковки. Тобто, <laughs> як на мене, це зовсім не дефект, він цей ніж навпаки від цього набирає якогось певного свого шарму. Ось, але в даному випадку ось цей момент він, це слід від ковки. Х дванадцять М Ф – це такий радянський аналог сталі Д два. Ось тому е, зі всіма плюсами і мінусами цієї е, інструменталки напівнержавіючої сталі, яка на ножах міцно себе, скажімо так, закріпила в якості е, хорошої, розумної інколи альтернативи е, порошкам, які вже коштують зовсім інших грошей. Але однак вона, якщо правильно загартована, добре приготована, затермічена, тобто е, вона працює дуже-дуже довго, тримає гарну крайку, е, не викришується, знову ж таки, при правильному гартуванні. Є, ну, ще донедавна на багатьох брендових ножах Д два, і навіть зараз Д два використовується активно на складених ножах і на фіксах. Е, так, давайте розберемося все-таки з самим клинком. Ось дивіться, з середини лезо Фалькнівена, я нагадаю, це використаний донор, бастард або репліка на Фалькнівен. Ця репліка виконана вже на прямих спусках, тому що оригінальний ніж він має конвекс. Він має конвекс або лінзу на е, спусках, і він в лінзу е, загострений. Тому, ну, це треба обов'язково враховувати. На репліці це прямі спуски. Так от, він виглядає приблизно ось так на оригіналі. Ось. Його можна витягнути за рахунок того, що ми вибиваємо трубку. Ми вибиваємо звідти трубку. Вона в ідеалі, ну, скажімо так, на репліці вона не розвальцована, не розжата. <clears throat> Її можна досить легко вибити, а от на оригінальному ножі е, краї розвальцовані, і це буде не так просто зробити. Але я зараз говорю про <laughs> Реблейд на репліці, це не забувайте. Цей ніж, донор тут репліка. Так от, <clears throat> все тримається за рахунок просто сили тертя і оцієї трубки, яка у даному випадку фіксує через руків'я накладки. Точніше, це не накладки, це суцільно лите руків'я. Все це тримається міцно, надійно і немає ніяких люфтів. Принаймні я гострив і тримав в руках там півдесятка реплік, і оригіналів теж. Ну, цей спосіб монтажу чудовий, це фултанг, хоча трошки стоншений, тому що потрібно, щоб руків'я зверху сіло. Але тим не менше це фултанг і все тримається чудово. Тому розмонтувати ніж можна як оригінальний, так і репліку, дуже просто вибивши це, цю трубочку темлячну. Ну і далі з певним зусиллям там, і з певною, е, не знаю, можливо, з якимись хитрощами, але все-таки можна зняти клинок, витягнути його звідси і замінити його на той, який ви собі там, скажімо, замовили чи виковали самі. Чому я так поступив, на що я так зробив? Ну, по-перше, <clears throat> цей ніж просто сам по собі, це легендарна штука. Йому вже скоро буде тридцять років. Компанія Fallkniven робить дуже багато цікавих ножів, хороших, і така спеціалізація компанії – це міцні такі фікси, які призначені або для е, якогось там, скажімо, аутдору, бушкрафту, і навіть по роботі проти біологічних цілей, тобто це може бути як і холодна зброя. У них є і мисливські ножі, і інші, але от в даному випадку еф один він виявився дуже таким зручним ще й на і ді сі, і для такого широкого кола задач. Тому цей ніж став легендарним, він знаходиться, скажімо так, в штатному комплекті як ніж виживання для пілотів шведських В В С. Компанія Fallkniven шведська, от, але самі клинки на оригіналах виконують японці. Чому? Тому що на оригіналах клинки йдуть ламінати, там різні сталі використовуються, там є декілька версій, є на ем, ві джі десять центральний шар і з боку обкладки з нержавійки, є така сталь кос, там вона легована кобальтом, <clears throat> вона стоїть по центру, а зліва справа стоїть, ну, сендвіч такий, бутерброд, або ще у нас японський термін побутує санмай, трьохслойний клиночок. Така конструкція дозволяє ножу бути міцним і при цьому добре різати, тому що по центру стоїть міцна сталь, яка має здатність різати, але для того, щоб він не ламався від якихось навантажень екстремальних, от його можна посилити за рахунок м'яких відносно обкладок, які демпфують от всі оці речі. Хочу розповісти, чому я цей ніж придбав для себе в такому форматі. Ну, мене зацікавило те, що як мінімум півдесятка українських майстрів, ковалів, ножоробів <clears throat> виготовляють на базі того бастарда, цієї репліки еф один, виготовляють власні клинки і займаються от вже такою, скажімо, от реблейдом, як в якійсь мірі це вже серійно. Принаймні я знайшов такого майстра, який їх виготовляє часто досить.
Е, часто відправляє хлопцям на фронт. Е, і я впевнений, що ті, які цей ніж тримали в руках, вони, ну, мусять визнати, що він дуже зручний і він для тих задач, які трапляються на війні, він теж може бути, він може стати у пригоді, тому що достатньо компактний, міцний, зручне руків'я, зручні піхви, штатні піхви, які там є в комплекті. Вони мають свої недоліки, як і кожна річ, завжди є якийсь недолік. Так? У даному випадку, ще раз кажу, в кадрі донор китаєць. <clears throat> От фіксація непогана, там можна ще щось придумати для того, щоб ще більше там зафіксувати, можна там одіти тут додаткову резинку накинути, припустимо, вирізати з велосипедної камери, накинути резинку, щоб цей зубчик, скажімо так, з трудом відходив. І коли ми з зусиллям відкриваємо ніж, от ви бачите, як працює оцей фіксатор. Тобто от він зустрічається з, з руків'ям, цим елементом, упором. Ну, менше з тим. Тобто тут готове рішення, компактне, якісне достатньо. І реблейд дозволяє хлопцям отримати, ну, хороший інструмент <clears throat> за розумні гроші. Я помітив, що є люди, які на базі еф один виготовляють клинки. Я знав оцей момент, що з середини його можна достатньо легко, скажімо так, витягнути клинок на репліці і замінити його на кращий. Тому що, ну, незрозуміло, що китайці ставлять. Вони вон тут пишуть еф один, Fallkniven і так далі, <laughs> ламінат ві джі десять, от вони пишуть це, але ви розумієте, що це бастард, це репліка. <clears throat> Я її теж, до речі, з інтересу загострив. Ну, сталь, якби така собі посередня. Е, не знаю, складно оцінити твердість. Мені ліниво там вести на твердомір, колоти. Я думаю, що п'ятдесят шість п'ятдесят сім тут точно є, можливо, п'ятдесят вісім, не більше. Ось, але для такого ножа це не є дуже погано. От, але я рекламувати репліки не збираюся, особливо е, зараз і в цьому ножі. <clears throat> Я замінив на сталь, говорив вам яку. Х дванадцять ем еф. Тут так добряче п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят одна одиниця. Суджу по тому, як я його гострив, суджу по тому, як він тримає ріжучу крайку, я йому давав роботу. От, гострив його, так що тут ем, точного, точних даних в мене немає, але ще раз кажу, я не хочу перевіряти, бо це не так важливо. Ця сталь, ну, на порядок краще того, що стоїть на репліці. Хоча можна домовитися з нашими майстрами, і якщо ви пошукаєте, тільки не питайте мене, хто, кому і як шукати. Повторюся, я поки не рекламую нікого і е, вважаю, що ніхто із вас не забанений десь там у Гуглі, ви можете собі пошукати, ви можете пошукати у Фейсбуці, є багато ножових груп чудових, де оці всі майстри, вони є, вони пишуть про це, вони рекламуються там, вони показують свої ножі, в тому числі ось такі з реблейдом на еф один. <clears throat> Ось, тому ви можете собі замовити не тільки там з Х дванадцять М Ф, а ви можете замовити там з К сто десять або М триста дев'яносто чи М триста дев'яносто вісім. Можна замовити там, не знаю, М триста дев'яносто вісім з Т Ц О, як Кріо. Тобто в наших рукастих хлопців, які виготовляють ножі, є можливість зробити з любої суперзлої сталюки, і з практично, ну, з авторською дуже крутою термічкою можна зробити собі реблейд, і у вас буде, ну, просто невбиваємий ніж. Хоча і цей невбиваємий, хоча навіть і репліка, це теж невбиваємий ніж. Так він там буде трошки сідати швидше, ось, але він все рівно свою роботу зробить. <clears throat> Особисто я купив це з інтересу до і підтримки е, українського ножових майстрів. Е, по-друге, цей ніж чудовий, тому що його можна сміливо з собою там кинути в наплічник, коли поїдеш в Карпати чи там ідеш на якийсь е, короткий турпохід чи пікнік у лісі. Ну, тут точно е, вистачить ножа для того, щоб, не знаю, розвести багаття, при цьому там натисати деревини, там приготувати щось, нарізати по продуктах. Ось. Ну і тут немає оцього, на мою думку, недоліка, тому що якщо ми б взяли оригінальний ніж, <clears throat> в нього є, на мою думку, недолік, це все-таки конвекс. Він товстенько зведений, він товстенько, він сам по собі в обусі товстий. Тому це такий ломик. Ось. І це плюс, тому що ніж витримує любі навантаження, його складно зламати, а тим більше на оригіналі це ще ламінат, те, про що я тільки що розповідав. Це ламінат, тобто він розрахований на величезні бокові навантаження, плюс лінза на спусках і лінза на заточуванні, вона добре витримує навантаження, вона не заминається, вона, скажімо так, це максимально така стійка геометрія для ріжучого інструменту. Но є мінус. Я люблю більш контрольований, більш чистий, тонкий різ. І тому прямі спуски, от мені це те, що я, в принципі, люблю. І в тому числі на цьому ножі. Запасу по м'ясу тут є, на обусі, все гаразд. От. І лінзи я не дуже люблю, хоча розумію переваги лінзи і вмію їх гострити, і розумію, що інколи це просто супер ніж за рахунок того, що там лінза. Але тим не менше, люблю я більше от прямі спуски. І таким чином от цей ніж, він для мене особисто вирішує проблему оригінала. Він ріже краще. Ось. Тому можна там багато про що говорити, але ми беремо два ножа з прямими спусками і з конвексом. Можемо порівняти і прийти до висновку, що в лінзи є свої переваги, але врізається і контролюється різ на прямих спусках краще. Все, все це залежить ще від того, на який кут ви гострите, як ви гострите, який фініш. Тобто нюансів, як завжди, більше, ніж один. <clears throat> Я це розумію, але в даному випадку я розповідаю про свою логіку, що, на мою думку, цьому ножу бракує прямих спусків. І от Реблейд для мене цю питання, це питання вирішив.
Тому, якщо вам було цікаво, супер. Е, можливо, це там наштовхне вас на те, щоб взагалі поцікавитися і на оригінальних ножах, і на якихось там бастардах можна, в принципі, за рахунок реблейду, м, е, скажімо так, замовити у наших хлопців там сталь, яка вам більше подобається. Можливо, вам цікавий той чи інший там фініш, ви любите сатин, чи ви любите блеквош, чи ви любите там, не знаю, м, просто галтовку. Тобто ви можете кастомізувати свій там оригінальний чи, е, чи репліку ніж е, в ту сторону, куди вам потрібно. Е, Майстри цим займаються, е, роблять чудово свою роботу. Ціни, звісно, різні, і е, вони можуть бути від розумних до е, взагалі дуже бюджетних рішень. Наприклад, так як це. Це дуже бюджетне рішення для мене. Я просто довольний, що цей ніж от в мене є. Він мене точно буде працювати. Я планую ще такий ніж замовити <clears throat> е, ну, кілька штук для того, щоб подарувати бійцям. Я цим постійно займаюся, і там десятки, і там сотні ножів е, я вже подарував. Я це не кажу для того, щоб там рекламувати себе. Ні, ви робіть те, що ви вважаєте за потрібне. Там хтось донатить на автомобілі, там на дрони, на все, що завгодно, хтось по-іншому це робить. Я просто веду до того, що в мене, ну, якби типова для мене картина, коли я пробую, експериментую з тим чи іншим ножем, купую його для того, щоб його подарувати бійцю. І в даному випадку я вважаю, що цей ніж, або якщо використати донор і замінити йому на пристойнішу сталь, цей донор може бути використаний для <clears throat> отримання хорошого інструменту, надійного, зручного нашим бійцям, який він їм там потрібен більше, ніж нам тут у цивільному житті. Ось, ну все, я основне сказав, ви побачили, як виглядає клинок, е, якщо його витягнути з руків'я. Ви зрозуміли, як, як це просто робиться, який тут монтаж. Я вам трошки розповів про ніж. <clears throat> Думаю, що мене дивляться ті люди, які можуть розказати більше, які мають багато досвіду, бушкрафтери, мисливці, тому що цей ніж там за двадцять п'ять чи за тридцять років історії він став практично, ще раз кажу, легендарним. Завдяки от поєднанню своєї там Т Т Х, тобто розміру, ваги, зручності руків'я, от сама геометрія руків'я дуже мені подобається. Тобто він, ну просто, скажімо так, є бестселер серед фіксованих ножів, бо є дуже-дуже гарним компромісом між всіма якостями. Міцність, там, надійність, матеріали, ціна і так далі. Якщо захочете купити е, оригінальний ніж, то супер. Е, зразу скажу, що є кілька варіантів. Ви можете купити в V G десять, ви можете купити в сталі КОС, є преміальна версія, е, там ще якась сталь, я вже не пригадую її назву. Клинки робляться виключно в Японії, на японському виробництві, тому що японці, вони вміють в сталь, вони вміють в ламінат, тобто вони в санмай, це їхня технологія, яку, правда, використали не тільки вони, а взагалі там ще з часів стародавнього Риму і так далі, це на Сході.
Е, поширена була така, е, такі композитні клинки, які складаються з кількох шарів. От, тим не менше, тобто клинки самі на оригіналах робляться в Японії, а все решту, там піхви, вони теж бувають різних варіантів. Бувають пластик, бувають шкіряні. Там піхви, зборка, все-все, воно вже виконується у Швеції на потужностях компанії Fallkniven. Це точно буде вдалий ніж для вас. Ну, а якщо вам цікаво буде випробувати реблейд, замовити там з прямими спусками, з якоїсь суперзлої сталюки, замовити з високою твердістю, тому що вони, оригінальні ножі, не будуть гартовані на якісь супервисокі величини, бо ніж розрахований на аутдор, на такі хардюзні речі, тобто на той же самий батонінг, там, якщо він потрібен, то ось, будь ласка, ось ніж, який ви можете батонити, і все в нього вдасться. Тут нема чому ламатися. От, от таким ножем батоньте і не займайтесь дурницями на складних ножах. Крім обставин, де у вас просто немає вибору, у вас єдиний інструмент у руці. Це складений ніж, і у вас батонінг або <clears throat> якісь такі не дуже, не дуже, скажімо так, передбачені для фолдеру чекають обставини, от тоді вже виходу немає, використовуйте те, що є. Ось. А але цей ніж, от, будь ласка, батоньте, ріжте продукти, він може полювати, він може на, на полюванні вам слугувати гарно. От, як і скінер, там, і можете розбирати дичину і так далі. Тобто максимально універсальний ніж. І ось на завершення хочу сказати так, що підтримуйте українських майстрів, які виготовляють ножі, які в даному випадку я не хочу це, ну, щоб ви розуміли, як купуєте китайські репліки, донори. Ні, це ваша справа, що купляти. Я вам можу дати таку версію, просто ви купляєте там оригінальний ніж, навіть беушний, навіть в поганому стані, там за якісь розумні для вас гроші, і на оригінальному ножі, якщо вам, звісно, цікаво, можете собі замовити, поставити якусь злу сталюку, яку вам хтось авторськи зробить, затермічить, чому би ні. Тому сприймайте це не через призму донора китайця, а через призму реблейду на будь-якому ножі, який вам, ну, з якого ви хочете взяти більше. Така можливість є, ось, і м- нею можна скористатися, звісно, якщо вам це цікаво. Не знаю, було вам цікаво чи ні, пишіть в коментарях. Е, думаю, що цей ніж навіть в такому форматі, <clears throat> він буде, буде задіяний досить часто. Якщо я буду замовляти ще таких ножів, вони поїдуть бійцям на фронт, тому що я бачу, наскільки це зручний інструмент, наскільки його такий масогабарит, навіть ті самі піхви, які б вони не були там китайські на донорі, вони все рівно непогані, ніж в них тримається досить міцно. От є подвійна фіксація за рахунок от, е, такого от шльовки, за рахунок цього зубчика, який тут передбачений. Ну, понятно, що вони злизали це у шведів. От, а шведи продумали і придумали добре.
Е, питайте, е, рекламувати тих чи інших майстрів не буду, тому що у вас є можливість їх знайти самих, і ви можете з ними домовлятися, тому що це не є якась фіксована штука, яка має однакову ціну, однакові е, умови там і так далі, час на виготовлення. В будь-якому випадку це кастом, в будь-якому випадку це питання домовленості. Ви можете купити такий готовий уже реблейд, а ви можете просто і замовити. Так що тут я не буду давати якісь посилання, але той майстер, який мені робив цей ніж, я дуже задоволений цим ножем, він мені подобається. І він зробив класно. І навіть оцей момент, який залишився, оцей закол, він, він, ви знаєте, от, ну, типу, ніж мені там обійшовся дешевше, тому що ніби це якийсь дефект, ніфіга це не дефект. Це, <laughs> це те, що його робить <laughs> якимось по-своєму особливим, з якоюсь своєю історією. От, він тут прогалтований і він тут відблеквошений. Тобто, е, ну, це, ви розумієте, що це, мабуть, е, клинок протравлений в хлорному залізі, а після цього я кинув його в абразиви і його там відгалтував у банці. Якщо вам цікаво про галтовку, колись розкажу, розкажу, як це зробити в домашніх умовах. Хоча є і галтувальні машини, якщо ви це замовите у майстра, він вам все зробить сам. Мені просто було цікаво сильніше відгалтувати, сильніше його відблеквошити. І, тобто я додатково це робив після того, коли я отримав і так ніж <laughs> в ідеальному стані після реблейду. Я все рівно ще раз це все продублював, перегострив його на свій кут і так далі. Заради інтересу і щоб зрозуміти можливості цієї сталі. Ось така історія, друзі. Дякую за те, що ви на каналі, коментуєте, залишаєте свої запитання. Ваші запитання для мене це, ну, скажімо так, зразу план на наступні відео, тому що я хочу знімати не тільки те, що я хочу знімати, а те, що цікаво вам, в чому у вас є інтерес. Це не набігає якась певна така соціологія, я краще розумію свою аудиторію. Ось, і радий вам давати те, що, в принципі, для вас може бути більш цікаво. Все, до зустрічі на каналі.